Пішли, бачите.
Так, добрий день. Можна зайти?
Може, може, двері, власне.
А.
Байлово, сірководневі ванни. З яким трудом ми шукали і знайшли. Тут і ресторан, і готель, і сірководневі ванни. А поряд Карпати. Пташки співають. Гарно дуже.
Ваша жінка хоче все подивити, я вам.
Ресторан. Так. Та, можна проживати тут. Проживати і в ресторані харчуватися, да? Сірководневі ванни. А де розчитуватися? Ти розчитався, да? Набирайте нам ванну. Ми їздили в Тереблю, а тепер вирішив Данилове приїхати. Ми єлі знайшли цей комплекс. Ой, тут так гарно по-сучасному. Можна феном потім висушитися. Красота, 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 красота. Щоб посушити волосся. Ванни набираються. Поки ванни набираються, я подивлюся кімнату. Номера в готелі. Угу. І зеркало, і ліжко, суть по все по-сучасному. М, дуже гарно. Шафа з дзеркалами.
Там холодильник.
Ага, оце тумбочка-холодильник, да? Тумбочка-холодильник, телевізор. Ну, досить таки відкрив собі віконечко і слухаєш, як співають пташечки. Ага, полотенечка білесенькі, санвузол. З усіма зручностями. А, це номер на трьох осіб. Ну, навіть четверо може поміститися. На трьох, на чотирьох осіб. Теж холодильник, плазма, телевізор. Вид на балкон, яка краса, яка краса. А тут, а що тут? А тут птахи співають. Можна ось так сидіти на балконі і пити каву, насолоджуватися горами, краєвидами Карпат. Квіти, красота, птахи співають, милота. Сучасні номери з виглядом на річку, на туалет, біла білизна, шафи, вигляд на балкон. Ой, яка красота! Собі сидиш, птахів слухаєш, каву попиваєш, горами любуєшся. Краса, холодильничок є, телевізор є. Оздоровиться. Можна оздоровитися, можна відпочивати в такому гарному номері. А приймати сірководневі ванни, а потім насолоджуватися, як річка шумить Карпатами. Шановні, є в Україні де відпочивати. Є сучасні номера, готелі з холодильниками, з телевізорами, з сучасною мебелью і сірководневими ваннами. Квіти.
Там ванни вже готові? Да, гарно, в номерах дуже гарно. Сірководневі ванни. Відпочивайте, оздоровлюйтесь і будьте здорові. Така дерев'яна церква. Село Данилово, храм Святого Миколая, чудотворця. Серпантинно, бо різкий такий дуже горб, на горбі стоїть церква. Красота.